Привіт, друзі! Це друге відео на YouTube у нас буде по рахунку. З другом прийшли на рибалку на фідерну, закинули у мене кормушка пуля шістдесят грамовка. У нього з ґрунтозацепами Брейн, зає... Ні. Як? Іш... Іва. Іва п'ятдесят грамовка, типу така закормочна. Щось е, вже зловило одного бичка. Коротше, ось у нас корм. Тут вогняний часник, меляса універсал, черв'ячок. Ой. Ой, упарик. І черв'ячок. Я ще собі купив три кормушки, дві двадцятиоднограмовки і одна двадцятивосьмиграмовка. Також є пуфіки Just Team. Якщо ще щось буде, зніму відео. Поки що все, всім па-па. Друзі, срочне включення. Друг вирішив поплисти за снастю, бо та зацепилась за отой кущ, саме перший. І в нього так розігнуло крючок. Якщо ж ще якісь новини будуть, зніму відео. А так що все, всім па-па. Зловили такого бичка, піймаю, відпускаємо. Бачите? Поплив. Якщо ще щось буде, зніму відео. Я тільки що був в Рибацькому, я купив собі флагман мелясу для коропа, дзвіночки і стопорки для бойлів. Отакі, промонтаж. Ну і прикормку карась, чесник. Якщо щось буде, зніму відео. Тільки що мій друг зловив карася, забагрив. Якщо ще щось буде, зніму відео. Друзі, друг знову зловив бичка. Ну, не знову, а перший раз. Ну, відпустимо його, як завжди.
Карася ось такого маленького піймав. Це пішов там собі.
Пособирали мусор після рибаків і після себе. Ось вийшло три пакети. Отам ми пробували пособирати, але там, <laughs> але там дуже багато бджол.
Бджоли. Да.
Ні, не бджіл. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Бджол, да, правильно.
Ос багато.
Бджілок. Бджілок багато, да.
Він кинув палку і там стільки їх, що...
Да, ми, коротше, в воду побігли тоді.
Ну, <laughs> ми там не зможемо пособирати. Ну, все, що можемо, все винесемо.
Да.
Якщо завтра вже підемо або сьогодні вечором, так що буде відео.
Да.
А поки що все, всім па-па, всім ні хвоста, ні луски.